Єдиний та головний секрет перекупа. Або як навчитись торгуватися краще за них. В Україні є золоте правило: ціна в оголошенні не фінальна. Немає жодного авто, де не закладено кілька сот, а то й кілька тисяч доларів на торг. Тож, як працюють перекупи та чому у них виходить заробляти на вживаних авто? Перекупи відчувають інтуїтивно, вони бачать авто і розуміють, тут можна заробити тисячу, а тут навіть не варто торгуватися. У чому секрет? У них є доступ до головної валюти ринку, до реальних цін проданих авто, а не тих, що висять. Поки ви орієнтуєтеся на аналогічні оголошення, вони давно дивляться, за скільки реально продаються такі авто. Добра новина. Зараз цей козир є і у вас. Є онлайн-калькулятор на сайті, який показує середню ціну реально проданих авто з таким самим роком, двигуном, пробігом тощо. Хочеш перевірити своє авто зараз? Напиши нам у дірект кодове слово «Оцінка» і отримаєш розрахунок. А якщо вартість тебе влаштує, можна продати на викуп швидко та вигідно.